Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття – невеличкі досліди з водою. Ви вже знаєте, що без води неможливе життя на землі. Вона дуже потрібна і людям, і тваринам, і рослинам. Так, вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Діточки, ми любимо водичку і дбайливо ставимось до неї, але сьогодні ми можемо трішки пограти з нею, зробити цікаві невеличкі досліди з водою. Ну що, почнемо? Перший дослід – чарівне перетворення. Для цього нам потрібно паперова серветка щільна і перманентні маркери. Беремо синій маркер і я малюю хмарку. Ось така хмарка в мене виходить. Розкриваємо нашу серветочку і на другій половинці малюємо краплиночки. Ви можете намалювати будь-яку картинку, яку забажаєте. На одній половинці початок, а на другій половинці кінець малюнку. І ось така хмаринка в нас з'являється. Для досліду нам потрібна ще мисочка з водою. Беремо нашу чарівну серветочку і кладемо у воду. Який гарний дощик в нас вийшов. Давайте спробуємо з іншою серветочкою. Яка гарна квіточка в нас вийшла, подивіться. Ви можете використовувати будь-які кольори. А що далі в нас буде? Маленька гусеничка у нас перетворюється у яскравого, веселого метелика, подивіться. І залишилось у нас ще одне перетворювання. Стовбур дерева, і перетворюється він в гарне дерево, яблуньку. Дуже гарно, вже з яблучками. Другий дослід. Зараз ми з вами дізнаємось, як вода впливає на квіточки. Нам потрібен різнокольоровий папір, олівець і ножиці. Спочатку малюємо квіточку.
Ось така квіточка в нас вийшла. Тепер обережно вирізаємо нашу квіточку. Тут знадобиться допомога батьків. Ось вирізали ми квіточку і згинаємо листочки доверху, робимо бутончик. Ось такі квіточки в нас вийшли. Запускаємо квіточки у воду. Квіточки можна зробити різних кольорів, різної форми. Від розміру залежить час розкривання пелюстків квіточки на воді. Погляньте, як оживають квіточки на воді, як гарно розкриваються пелюстки їх. Без води не можуть жити, існувати і рости рослини і квіти. Я впевнена, що вам, діточки, сподобались наші досліди з водичкою і вам було цікаво.